Держава дурить українців з індексацією пенсій, і проводити перерахунок виплат в ручному режимі цього не можна. Насправді, якщо діяти по закону, то в багатьох українців пенсія може вирости на кілька десятків відсотків, а в декого навіть в півтора рази. Дивіться, ось таку приголомшливу, здавалось би, так, інформацію видав один із адвокатів Іван Хомич в коментарі для порталу Мінфіну. Уряд вирішив деяким громадянам не проводити індексацію пенсії або проводити її в неповному обсязі. Через це мільйонам українців не доплачують, розумієте, не доплачують величезну частину їхніх пенсій, яка належить їм по закону. Дивіться, в чому взагалі ось суть проблеми? Річ в тому, що відповідно до закону України номер 1058 індексація пенсій має відбуватися не в ручному режимі, а за чітко визначеними правилами. Правильно? Є ж правила. Правила, за якими треба діяти. Наприклад, громадянам, які стали пенсіонерами недавно, з 20 по 23 рік, пенсію також мають індексувати. І своє право на індексацію вони можуть відстояти через суд. Так каже адвокат. Причому, як показує практика, в більшості випадків суд стає на місце позивача, розуміючи незаконність штучних обмежень. Таким чином, залежно від року виходу на пенсію, пенсія ось цих молодих пенсіонерів, вона може бути збільшена від, секундочку, 19,7% до 51%, навіть більше, ніж половина, до 51%. На 51% можна збільшити пенсію пенсіонерам, які вийшли на пенсію у 2020 році. Тому ваша пенсія не індексувалася найдовше – 3 роки. Вийшовши на пенсію в 2021-му, можна збільшити виплати десь на 40%. Тим, хто вийшов на пенсію в 2022-му, пенсія може бути збільшена на 19,7%. І це без урахування ось тих 7,9, на які збільшиться пенсія ось в березні місяці. Крім того, максимальний розмір індексації, який встановлений в 2024-му на рівні ось ці 1500, він також незаконний. Це обмеження також можна зняти, звернувшись до Конституційного суду. Вже є десятки рішень, коли пенсіонери домагаються виплат. Як кажуть взагалі адвокати, ось таких справ буде більше, більше і більше. Ще один адвокат, Владислав Зайцев, він повідомив, що треба перш за все звернутися до пенсійного фонду за перерахунком. В багатьох випадках це допомагає. Ось просто звернутися в пенсійний фонд, щоб вам перерахували, і все. Усвідомлюючи неправомірність своїх дій, пенсійний фонд робить перерахунок пенсії. І іноді це допомагає, коли пенсійний фонд не завжди, але іноді пенсійний фонд визнає свою помилку і робить перерахунок. Якщо ні, тоді вихід один, треба просто звертатись до суду. Як звертатись до суду? Перш за все, треба написати позовну заяву. Звичайно, тут без адвоката не обійдеться.
Треба там дуже багато документів, і доведеться заплатити судовий збір, який цьогоріч становить 1211 гривень за одну позовну вимогу. І ось дуже багато людей просто бояться, що там не вистачить грошей, що це дуже дорого, а в мене нічого не вийде. І ось залишаються, знаєте, ось так, а вже хай як буде, вже скільки отримую, стільки отримую. Ну, ось якось так. Ті, хто йде до суду, хто бореться, в основному ці люди перемагають. Тому вирішувати тільки вам, дорогі пенсіонери. Ще одна тема сьогодні, яка просто, ну, це просто шок, скажу так. Українцям готують новий трудовий кодекс, який узаконить безправ'я. Дивіться, українців стане просто простіше звільнити. При цьому поновитись через суд навряд чи буде можливим, оскільки новий трудовий кодекс, який розглядають в Україні, дасть більше прав роботодавцям і менше найманим працівникам. Зараз, щоб звільнити працівника, роботодавцю потрібні для цього, ну, доволі вагомі причини. Звісно, власник може звільнити найманого працівника, який його не влаштовує, однак він має дотриматись процесу звільнення, тобто зафіксувати його причину і попередити працівника заздалегідь. Причинами звільнення можуть бути прогули, там, поява на роботі в нетверезому стані, невідповідальність там, кваліфікації працівника вимогам, що пред'являються до його роботи, мобілізація, багато інших причин. Таким чином, процес звільнення, він не може бути ось так. Ось захотів – звільнив, ну так не може бути. За новим трудовим кодексом роботодавець зможе звільняти найманих працівників з причин економічного, технологічного, структурного або аналогічного характеру. Тобто розпливчатість формулювання дасть змогу підвести причину звільнення під будь-який із цих пунктів. Розумієте? Тобто тут вже з'являються такі ось, так не можна було, а тепер можна буде. Ось захочеться і просто звільнять працівника. Роботодавець навіть зможе попрощатися з працівником без попередження, але це йому буде коштувати певної суми грошей. Згідно з новим трудовим кодексом, роботодавець зобов'язаний буде попередити працівника про звільнення за 2 місяці до нього. Якщо він наміриться звільнити його раніше, буде зобов'язаний виплатити працівникові подвійну ставку за кожен день, на який буде скорочено цей двомісячний термін. Тобто, якщо захоче попрощатися з людиною, просто треба буде заплатити гроші. І все.
І все. Таким чином, якщо роботодавець захоче звільнити працівника негайно, то може просто одразу виплатити йому зарплату за 4 місяці і видати наказ про звільнення. Ось так все просто. Просто уявіть, щоб так було в Європі. От просто уявіть. Я не знаю, для мене шок все це, ось правда. Ну, як взагалі таке може бути? Зараз, коли дуже багато людей і втратили роботу, десь щось закрилось, дуже багато різних моментів, там десь мало платять, люди шукають десь інші роботи, там, ну, дуже-дуже багато різних моментів. І ось зараз, коли людям потрібна стабільність, просто беруть і ось так, все. Хто взагалі придумав це? Я не здивуюся, якщо тут Третьякова і компанія попрацювала. Ось правда, не здивуюся. Дивіться, якщо ж причиною звільнення стали бойові дії, наприклад, там втрапила ракета, чи там ось все, що зв'язано з бойовими діями, то срок від попередження до звільнення скоротиться вдвічі, тобто становитиме 1 місяць. Які ще зміни пропонує Трудовий кодекс? Згідно з Трудовим кодексом, працівникам збільшить тривалість відпустки. Вона стане 28 днів замість 24. Цим кодексом також запроваджується поняття домашньої роботи, тобто працівник, який її виконує, буде користуватися тими самими правами і соціальними гарантіями, що й будь-який інший працівник. І паперова трудова книжка, вона стане необов'язковою, тобто роботодавець не буде зобов'язаний її заповнювати і зберігати. Однак за бажанням працівника повинен буде зробити в ній запис, але зберігати таку книжку працівник буде у себе. Тобто, я розумію, це робиться для того, щоб нічого там не загубилося і так далі. Ось такі нові правила, ну ось все те, що я назвала вже ось ці три останні пункти, це добре, там про відпустку, про домашню роботу і про паперову книжку. Але ось те, що людей тепер будуть звільняти ось так, по щелчку пальця, ну, я не знаю. Я взагалі не знаю, як, тим паче зараз, під час війни, ось таке. Ну, я не знаю. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Я не розумію, чому зараз всі про це мовчать. Так, я розумію, війна – це зараз на першому місці, але є ось багато таких моментів, про які просто мовчать. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього. У мене все з цією темою. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.